Добрий день, любі діти! Малята, подивіться, що це у мене? Так, сніжинка. А яка вона? Маленька, біленька, легка, холодна, пухка. В яку пору ми милуємось ними? Вірно, узимку. Пропоную пограти у гру. Закінчи речення. Подивимось, що ви знаєте про зиму. Я буду починати речення, а ви його закінчувати. Взимку є сніжок, а влітку немає. Влітку тепло, а взимку холодно. Влітку дерева вкриті листям, взимку дерева вкриті снігом. Влітку одягають шорти, футболки, а взимку шуби, шапки, рукавички. Так, діти, влітку на вулиці дуже тепло, тому люди одягаються легко. А взимку дуже холодно, тому треба одягатися тепленько, щоб не замерзнути і не захворіти, а руки ховають в рукавички. Послухайте вірш «Морозець, морозець», який написав Грицько Бойко. Морозець, морозець, не щипай нам щічки, теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні, у дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Дітки, що щипає нам щічки на дворі взимку? Морозець. Про що просять діти? Не щипай нам щічки. Що в них тепле? Теплі валянки у нас, шубки і рукавички. Що роблять діти? Плещуть в долоні. Хто грався на вулиці? Дівчата і хлоп'ята.
Якого кольору у них носики? Червоні. А чому в них носики червоні? Тому що взимку дуже холодно, морозно. Дітки, пропоную вам вивчити вірш «Морозець, морозець». Уважно дивіться на малюнки і повторюйте за мною. Морозець, морозець, не щипай нам щічки. Теплі валянки у нас, шубки й рукавички. Морозець, морозець, плещемо в долоні. У дівчаток і хлоп'ят носики червоні. Повтори вірш з батьками декілька разів, а потім спробуй самостійно розказати за допомогою картинок вірш на пам'ять. Сподіваюсь, ви вивчите цей віршик. До побачення!